Так, це тільки що ми випробовували на закачку вакуум. Це на ямі так закачується. Потім, щоб на полі викачати його під тиском, потрібно поміняти оцих два патрубка, вход на виход. Я зараз, ось бачите, це дуже просто легко роблю одною рукою його витягнув, їх поміняв. І тепер уже бочку даю на виход, а атмосферу даю на вход. І ми вже будемо з атмосфери брати повітря і подавати під тиском уже в бочку, і жижа буде видуватися вже під тиском. Тобто ось в даному випадку з атмосфери береться повітря через вакуумний насос і під тиском вже буде подаватися. Включай! Тепер у нас манометр навпаки пішов в іншу сторону. В бочці тиск створюється. Тут уже навпаки тиск. Тобто дуже просто все. Два патрубка між собою міняються. Стрілочки намальовані на ямі. Бочка йде на вход, на полі бочка йде на вихід.